Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Момент істини». Сьогодні насильство над жінками та дівчатами є, напевно, найпоширенішим порушенням прав людини. Щороку його жертвами стають мільйони осіб. Воно долає вікові, соціально-економічні, освітні чи географічні межі, зачіпаючи суспільства усіх країн та регіонів світу. Сексуальне насильство та зґвалтування, що використовуються як знаряддя війни, провокують неймовірні страждання та послаблюють утвердження миру та економічного розвитку. 25 листопада уся міжнародна спільнота відзначатиме День ліквідації насильства над жінками. Як допомогти жінкам, які стали жертвами насилля та знущань, сьогодні ми спробуємо розібратись. А допоможуть нам у цьому гості студії. Наталя Вікторівна Ханецька, практикуючий психолог, доцент кафедри практичної психології та педагогіки Хмельницького національного університету, кандидат психологічних наук. А також Алла Федорівна Андрейчак, директор Хмельницького обласного центру соціально-психологічної допомоги. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії. Сьогодні питанню, ну, скажімо так, ліквідації насильства над жінками приділяється дійсно велика увага, адже у порівнянні з минулими роками і взагалі сьогодні з кожним роком значно зростає та підвищується кількість випадків, коли спостерігається насильство саме над жіночою половиною людства. Хочу запитати у вас, пані Наталю, адже все-таки можна розглядати процес насилля як такий, ну, як процес, так, вибачте за тавтологію, але все-таки це процес. І, безумовно, є певні причини виникнення у нього. От хочу запитати, чому, власне, відбувається насильство над жінками? Що от передумови, які виникнення цього процесу є?
Взагалі насильство – це коли ти примушуєш іншу людину зробити те, що ти хочеш, а ця людина, можливо, цього і не хоче робити. Тобто це такий є примус, це є таке якесь, ну, якщо можна так висловитись, людина неспроможна іншими засобами довести свою думку, підтвердити чи попросити іншу людину зробити так, як вона хоче. Людина, яка використовує певну маніпуляцію, да, але у сфері фізичного стилю, у насильства. І таким чином людину примушують робити те, що приносить страждання цій іншій людині і не подобається цій людині.
Алла Федорівна, що відбувається у вашому центрі, яка допомога надається і скільки жінка може перебувати от у вас?
Наш заклад існує для того, щоб жінка, яка потерпає від насильства, або діти, або будь-яка особа, яка потерпає від насильства, не обов'язково то є жінка, знайшла у нас прихисток. У закладі можна проживати 90 діб. Протягом цього періоду жінка не просто живе, адже заклад – це не є гуртожиток, це є заклад, де в першу чергу надається комплекс соціальних послуг із тимчасовим проживанням.
Тобто жінка пробує вирішити якимось чином питання щодо подальшого свого життя, як потерпівшої від насильства. Також жінка пробує з'ясувати, чому саме вона стала, ну, я не люблю слово жертва, я, скажімо, чому саме вона потерпіла від насильства. Пробує якимось чином відрегулювати свій психологічний стан. Ну і, зрозуміло, іти далі, тому що будь-який акт, який би над вами не стався насильницький, він все одно проходить, і людина повинна рухатися далі, повинна йти далі, повинна жити далі. Саме це, тому, з огляду на це, у закладі надається послуги психолога, який саме працює з особами, які потерпіли від насильства, та із членами їх сімей, тому що жінка має прийти із дітьми, і якщо чиниться насильство над жінкою, то і опосередковано чиниться насильство над дітьми, тому що вони є свідками цього насильства.
Учасниками.
Ну, інколи буває так, що над дітьми не чиниться насильство, але да, по суті, фізичне не чиниться, але психологічне над дітьми, звичайно, чиниться насильство.
Психологічно.
Також послуги соціально-педагогічні, тобто, якщо жінка приходить до нас, вона має якнайкраще облаштувати своє життя, тобто помістити дітей у школу, скажімо, отримати якісь необхідні речі, перевести там якісь допомоги, знайти роботу. Все це їй допомагає соціальний педагог. Ну, а також соціально-побутові, це безпосередньо там їжа, притулок, там соціально-економічні. Ну, в залежності саме від потреб жінки, вже далі будується із нею робота. Тобто психологи кажуть, соціальні педагоги, психологи кажуть, комплекс потреб. Ми не знаємо, якого саме комплексу соціальних послуг, в залежності від свого комплексу потреб, буде потребувати та чи інша людина, яка опинилася в нас в закладі.
Скажіть, будь ласка, а чи є от якась вікова категорія така от найпоширеніша, яка потерпає від насилля? От це, ну, молоді дівчата, чи це вже такі дорослі жінки?
Я б сказала, що ну, я працюю у закладі вже 7 років. І я б не визначала такої тенденції, хто саме. Я б скоріше сказала, що насильство буває різне. Буває ситуативне насильство і буває так зване циклічне насильство. Тобто, якщо ситуативне насильство, це один раз сталося і далі може не статися. Якраз це частіше відбувається у молодих сім'ях, скоріше навіть у молодого подружжя.
І, ну, молоде подружжя притирається один до одного, да, такий, даруйте сленговий вираз. Також знаходить, будує свій комунікативний компонент, розподіляє владу між собою в сім'ї. І саме через ці моменти, коли подружня пара не може договоритися, інколи виникає ситуативне насильство, чи психологічне, погано, коли вже доходить до фізичного. І такій сім'ї дуже легко просто допомогти, і люди далі розуміють свої помилки, тому що в першу чергу насильство виникає саме через, ну, скажімо, особистісний компонент, тобто несформованість чи недостатньо сформованість, чи пережиті травми якісь в дитинстві. Тобто обов'язково самодостатня людина не чинить насильства над іншими і не чинить над собою, тому що вона себе поважає. А все, що відходить від цієї норми, це вже говорить про те, що людині потрібно працювати над собою.
Пані Наталю, от, до речі, про проблеми з дитинства. Як впливає стиль поведінки батьків і взагалі сім'ї на подальший процес формування свідомості у дитини? Маю на увазі, якщо, наприклад, ну, дитина зростає і бачить от насилля в сім'ї над мамою чи над татом, це вже, в принципі, не має, напевно, так, якогось такого кардинального значення, але все-таки, от як потім впливає? Тому що багато кажуть, що от вона бачила, вона так себе не буде поводити. Але ми бачимо, що трошки навпаки, на жаль.
Так, на жаль, <clears throat> напряму впливає насильство батьківської сім'ї на майбутню сім'ю цієї дитини, яка вже виросте. Це так звана модель поведінки, яку дитина бачила під час того, коли росла. Вона спостерігала тільки за цією картинкою. Вона, можливо, десь і здогадувалася, що може бути по-іншому, але жила вона от в цьому, бачила тільки це, і хочеш не хочеш, вона вчилася жити тільки так. Тому, коли вона виростає і стає дорослою, створює свою сім'ю і потрапляє в подібні ситуації, наприклад, ситуацію сварки чи ситуацію якогось непорозуміння, вона не знає, в голові в неї немає в підсвідомості інших варіантів, а є один чітко виражений, як діяти. Отак діяв тато. І я так дію. Хоча, може, десь потім розумом людина розуміє, що це не добре, це не бажано, я не хотів цього, я старався не робити так, не вирости таким. Але знову ж, коли настає така критична ситуація і наша свідомість трошки перестає, ну, бути такою чіткою, да, тобто в стресових ситуаціях ми більше контролюємося підсвідомістю. І ми починаємо знову ж таки діяти так, як ми бачили, як діяли наші батьки. І, на жаль, дуже багато людей, які навіть розуміють, що так робити не треба, вони не можуть змінитися без допомоги професіоналу.
Я думаю, що ви погодите, що все-таки жінки – це такі створіння більш чутливі, більш сентиментальні, і ми по своїй природі трошечки більше, скоріше, в принципі, відходимо від тих сварок і якось вже нам, ну, не так переживаємо, як чоловіки. І, в принципі, є такий міф сьогодні, от він, на мій погляд, є такий трохи дивний, коли кажуть, що б'є, значить любить. От, ну, от як розуміти це поняття і чому, власне, потрібно бити, якщо ти любиш? Чому про це не можна просто якимось іншими варіантами просто сказати?
Як ви гадаєте?
Ну, <laughs> я думаю, що тут мають на увазі любить, значить ревнує, ревнує, значить б'є. Так? Тобто таке. Ну, хоча потрібно сказати, що ревнощі це якраз відбувається через занижену самооцінку особи. І тому, якщо людина ревнує, то постійно ревнує, то їй варто, звичайно, звернутися до спеціалістів і пропрацювати цей момент. Це дуже легко пропрацьовується. А я абсолютно не погоджуюся з цим принципом, тому що коли ти любиш, то навпаки, ну, ти бережно маєш відноситися до об'єкту своєї любові, а не бити.
Да, просто сьогодні навіть, от, на жаль, ми бачимо, що всі ті такі кримінальні злочини, які відбуваються, власне, вони відбуваються чомусь на фоні ревнощів. І дуже часто жінки мовчать, вони нікому про це не розповідають, про те, що у них є коханий чоловік чи просто якийсь там співмешканець, так, який приходить, б'є через ревнощі. І це все замовчується і, власне, приводить до таких, на жаль, летальних випадків або вже до таких, ну, крайнощів дуже серйозних. Чи можна, от як ви гадаєте, як психологи, чи можна про це взагалі комусь розповідати з близьких? Чи варто це робити, головне? І коли ти розповідаєш, от що має бути далі? Тому що буває таке, що сім'я відразу починає опікуватись, починають звинувачувати чоловіка чи жінку, власне, там, проти кого відбувається те насилля, і починається ось такий процес розпадання сім'ї, тому що когось захищають, когось звинувачують. Чи все-таки потрібно подружжю зібратися і поговорити разом? Як ви гадаєте?
Ну, по-перше, чому не виносять, як ви кажете, сміття з дому? В нашій традиції є такий вислів і підтримка цього вислову, а що скажуть люди? Так? І якщо на противагу іншій культурі, європейській, де все знають про все і розказують про свій особистий стан і психологу, і причому це вже сімейний психолог чи психотерапевт, і в суд одразу подають, і ще кудись, ще кудись. У нас мовчать, тримаються всередині, а що ж скажуть люди, а як же ж сусіди подивляться на нас, а як подивиться вчителька мого сина, там, чи ще щось таке. І тому люди звикли це тримати всередині сім'ї. Ну і знову ж таки, одразу в нас така культура і традиція, ми біжимо до мами з татом, ще до когось і починаємо жалітися. Так? Знову ж таки, дивлячись, яке це було насильство. Чи це було ситуативне, чи це було циклічне, чи це було психологічне, чи це було фізичне. Виходячи із того всього, що відбувається в сім'ї, я би радила в першу чергу йти до професіонала, до психолога, до психотерапевта, чи соціального педагога, чи соціального працівника. Вони знають, що це, вони знають, як це назвати і що з цим робити. Так? Якщо це Починає варитися оця ситуація всередині сім'ї, між подружжям, ще виноситься це до батьків, то це якась таке непрофесійна допомога. Можливо, в якийсь період і стане легше комусь, так? Але це не означає, що ситуація вирішена. Ситуація має бути вирішена. Для того, як її вирішити, знає тільки професіонал. Люди, не навчені цьому, не володіють цим.
Я хочу сказати також, що коли йдеться про насильство, то сімейній парі, яка переживає насильство, потрібно працювати разом над цим. І, звичайно, так, я погоджуюся тут абсолютно 100%, що в цьому має допомагати тільки професіонал, тому що інколи буває, що поради родичів, вони просто шкодять і додатковий акт насильства викликають саме через те, що то люди, вони мають свою думку, вони радять з точки зору свого власного прожитого досвіду.
І не завжди цей досвід є щасливий.
І не завжди вони якось нам, ну, можуть правильно порадити. Тому я думаю, що так. Ну, говорити треба. Тобто замовчувати в жодному разі, ні в якому разі не потрібно цю тему і не потрібно, головне, терпіти, тому що, розумієте, коли це сталося один раз, цьому зарадити набагато легше, ніж коли це стається систематично.
І входить у звичку спілкування. Такий стиль спілкування може.
Тобто, якщо це відбувається один раз, то все-таки жінці варто пробачити, так, аби зберегти сім'ю і якось от, ну, просто відійти, поговорити і, власне, це питання вирішити, не розповідати на такий загал широкий всім і до когось, ну, звертатись, власне, а просто поговорити разом. Але, ну, я так розумію, або якщо вже це повторюється постійно, як ви кажете, циклічне насильство, так, то це тоді вже треба, ну, безпосередньо до якихось фахівців звертатись.
Я думаю, що якщо це сталося перший раз, то якраз найправильніше перший раз іти разом до спеціаліста. Тому що коли це сталося перший раз, зазвичай подружня пара обидвоє хочуть зберегти сім'ю. І обидвоє розуміють, що щось відбувається в їхній сім'ї не так. І мотиви у них на збереження сім'ї дуже сильні. І, відповідно, у такому випадку спеціаліст набагато швидше допоможе, і це буде краще. Якщо ж зазвичай якраз люди так і поступають. Якщо перший раз сталося, ми порозмовляли між собою, помовчали, а тоді вже там третій, четвертий, тоді ми кличемо по допомогу.
Угу.
Але це вже насильство набирає якраз форми циклічності, тобто образи, вони по типу сніжного кому набираються, і вже потім набагато складніше розплутувати цей клубок.
І на завершення нашої програми, які поради хотіли б дати жінкам, які опинились у таких умовах, і взагалі всім жінкам Олічни?
Ну, у мене порада ще перед тим, як ви опинились в таких умовах, я раджу всім парам обговорити, що можна робити в сім'ї, що не можна робити в сім'ї. І от на рахунок цього першого разу, тобто це має бути або вирішальний момент, або далі ти цього не робиш, і ми живемо далі, або якщо ти ще раз це зробиш, то ми просто з тобою жити не будемо. Це треба говорити до першого разу. Треба ставити умови, щоб твій партнер знав, що до цієї межі ти можеш дійти, можна сваритись, можна не розмовляти, там ще що можна в їхній сім'ї, а за цю межу ти перейти не можеш, тому що ти знаєш, що стоять такі умови. Моя партнерка цього терпіти не буде. Тому обговорювати, якщо, не дай Бог, таке сталося, вирішувати і жити далі.
Я вам дякую за розмову, а нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про ліквідацію насильства над жінками. Ви дивились програму «Момент істини» на телеканалі ТВ7+. До побачення.